Вітаю вас, колеги пасічники і пасічниці. Спілкуюсь з багатьма бджолярами і, як завжди, наш український пасічник, коли відкачує соняшниковий мед, сидить і думку гадає, що йому робити. Чи здавати мед сьогодні, чи треба почекати місяць, два, чи півроку, чи ціна буде навесні, чи її взагалі не буде і треба здавати швидко за те, за ті кошти, які дають сьогодні. І це питання знову стало актуальним. Що ж робити? Чи буде ціна? Моя думка з цього приводу. Ціна на мед, тобто її збільшення в порівнянні з тим, яка є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день це сорок вісім п'ятдесят гривень. Можливо, десь більше платять з доставкою на склад чи за більший тонаж. Але те, що я знаю, сорок вісім п'ятдесят. Чи буде вона більше через місяць, два, три? Моя думка з цього приводу, що вона буде більша в ціні. І основний фактор – це те, що недобір в цілому по Україні меду. Тому експортери, щоб конкурувати між собою, їм треба, пасічнику буде платити більше. Вони будуть між собою перебивати гривнею ціну. Сьогодні один дав сорок вісім, через п'ять днів інший дає сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два. І піде, піде воно трошки вверх. До якої ціни воно дойде, нікому не відомо, навіть експортеру. Його задача – виповнити контракти, ті, які заключені. Якщо він заключає нові, і в них вказана більш висока ціна за кілограм в євро з доставкою, то у експортера є той зазор, щоб купувати мед по більш високій ціні в гривні у пасічника. Далі, долар. Е, коли буде по вісім доларів, скажіть мені, будь ласка, по вісім гривень. Тоді казали дорого, за долар вісім гривень. Ну то в минулому. Тому долар буде рости потихеньку, у нас є інфляція, інші процеси. І мед зданий, наприклад, навесні по шістдесят і зараз по осені по п'ятдесят, можливо, на ці гроші можна буде купити одну й ту саму кількість певних товарів. Тобто, я кажу за інфляцію, за знецінення грошової одиниці.
А ви, хлопці і дівчата, вирішуйте, тому що завжди хочеться більше, завжди хочеться товще, але що маємо, те маємо. Тому любіть бджілок, дбайте про них, не забувайте, що всі роботи потрібно на пасіці робити вчасно, щоб мати результат. І до нових зустрічей на каналі. Хто не підписався, підпишіться. Можливо, мої думки чи дії, які я роблю на своїй пасіці, комусь будуть корисні зараз, в минулому чи в майбутньому. Дякую всім за увагу. До зустрічі, колеги.